Вночі російська армія атакувала Херсон. Ворог продовжує завдавати ударів по різних частинах міста, повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Зокрема, у Корабельному районі прилетіло на подвір'я приватного будинку. Російський снаряд лишив по собі велику вирву, а також потрощену уламками оселю. У Дніпровському районі внаслідок чергового обстрілу у квартирах повибивало шибки, пошкоджено балкони. Також ворог бив і по приватному сектору, через що понівечено людські домівки. Внаслідок цих обстрілів постраждалих немає.
А я якраз отут лежала. А он дырка. А я схватилась і кричу, там син у мене спав. Говорю: "Сережа, Сережа, дыма полная хата". То не дым, то пыль была такая сильная. Туман, полный туман был.
Один приліт був отам в дорогу.
Над магазином.
Дом тряхануло даже.
Прошло по дереву.
Дуже багато побило вікон, дуже багато. У нас було побите, а зараз ще більше.
Он, бачите, аж торчить. І там осколок всередині. Даже вон подушки, осколки в подушках. Вон, бачите. Он диван розбитий. О, все розбите. О, он, бачите, що тут, що тут, вон все в осколках вон.
Ввечері та вранці росіяни обстріляли Нікополь. Спрямував ворог на місто дрони. Пошкоджені три приватні будинки і стільки ж господарських споруд. Будівля ліцею, лінія електропередач. Постраждала жінка. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загалом впродовж доби ворог атакував місто дронами камікадзе та артилерією.